СБУ. Що ви будете робити, як керівник правого сектора, для того, щоб зараз, ну не хочеться використовувати слово відмитися, але для того, щоб люди почали також сприймати якось по-іншому. Тому що те, що ви там служите, це дуже добре, але коли з'являється така інформація, все, цього достатньо одного речення для того, щоб всю вашу діяльність в АТО звести на нівець. Тобто чистити ряди, що ви будете робити?
Ну, для початку треба би менше брехати, чесно кажучи, бо я дуже поважаю журналістів і свободу слова, і все-все-все, але ну, дуже багато з'являється такої інформації, насправді дурниць. Починаючи від офіційних заяв на офіційних сайтах, в тому числі Міністерства внутрішніх справ, так, закінчуючи тими сайтами, які або в інтернеті, або статтями в газетах, за які, ну, насправді, хтось із... Ну, я не можу цих людей називати журналістами, за які отримуються гроші.
Ну, це прес-служба, це інша річ прес-служба.
Тобто, ну, і, наскільки я розумію, ми дуже-дуже комусь заважаємо, надзвичайно. Ясно, що ніхто із нас не є там ідеальний лицар, і якийсь на білому коні, і я там лицарів не бачив. Там їх немає. Я не бачив там якихось ідеальних.